Ей, зачекай, не спіши, я хочу за тебе помолитися, щоб Господь втішав тебе. Слово Боже пише, що багато скорбот у праведника, і від усіх цих скорбот визволяє тільки Господь. І я молюся за тебе. Дорогий Отець Небесний, я молюся за цю людину, Господь, щоб Ти її втішив, Господь, щоб Ти її підтримав в той час, Господь, коли вона не визначена, коли вона не знає, як їй далі бути. Я прошу Тебе, Господь, нехай ті, Боже, рани, Господь, які завдані цим світом, Господь, ворогом, нехай Ти прямо зараз, Господь, врачуєш в ім'я Ісуса. Я проголошую, що прямо зараз Господь наповнює вас своєю любов'ю в ім'я Ісуса. Прямо зараз Господь виходить вам на зустріч в ім'я Ісуса. Бог, Він прямо зараз доторкається до ваших ран, до того там, де у вас болить сьогодні, в ім'я Ісуса Христа. Тому я благословляю вас, щоб ви завжди пам'ятали, що тільки Бог, Він здатний втішити, ніхто більше інший, тільки Господь Ісус Христос.